Гарбузове диво. Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття. Скажіть, дітки, яка пора року досі триває? Так, осінь, молодці. А скажіть мені, яка осінь? Так, осінь щедра, осінь чарівна, осінь багата. А чому ми кажемо, що осінь багата? Так, дітки, осінь багата, щедра на врожай, на овочі і на фрукти. Сьогодні ми з вами поговоримо про одне із осінніх див. А що це за диво, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, гарбуз. Сьогодні ми з вами поговоримо про гарбуз. Гарбузове диво. Дітки, подумайте і скажіть, гарбуз – це овоч чи ягода? Так, це овоч. Дітки, гарбуз дуже цікава рослина. Ось послухайте цікаві факти про гарбуз. Родина гарбуза – Мексика. Де є гарбуз, там є аптечка. Гарбуз містить в собі багато вітамінів та корисних речовин. Гарбуз лікує людей. З гарбузового насіння роблять масло. Гарбуз – це смачна і корисна їжа та смачний сік. Гарбуз – це ще й міфічна рослина. Гарбуз та гарбузове насіння використовують у промисловості. З гарбузового насіння роблять олію і різні ліки. Дітки, давайте пограємося в гру «На що схожий гарбуз?». На що або на кого схожий гарбуз? Як ви гадаєте? Можливо, на сонечко? Давайте подумаємо і скажемо, гарбуз круглий, як?
М'ячик, правильно. Гарбуз оранжевий, як апельсин. Правильно, молодці. Ось такий гарбуз цікавий, схожий і на сонечко, і на м'ячик, і на апельсин. Гарбуз – це герой українських казок та пісень. Про гарбуз згадується в українській народній пісні «Ходить гарбуз по городу». З гарбуза можна приготувати смачну корисну кашу і інші страви – пиріжки, пиріг, сік. Без гарбуза не обходився стародавній український звичай сватання. Якщо наречений не був любим та бажаним, йому вручали гарбуз, і він принижений і посоромлений вирушав додому. Також з гарбуза народні майстри виготовляють різний посуд. На городі ставлять опудало з гарбузовою головою. А також з нього робили ліхтарі. За кордоном гарбуз використовують під час святкування Хеллоуіну. В Україні це свято не святкують, хоч раз ми бачимо безліч атрибутів цього свята. Магазини та кафе прикрашають гарбузами та павутинням, все більше мультфільмів з'являється з цим святом, але українці цього свята не святкують. Гарбузи в Україні ростуть різної форми, не лише круглої, а є гарбузи, схожі на грушечку, є зелені, є жовті, є оранжеві. Можна сказати, що гарбуз – це цар городу, гарбуз – це голова овочевого роду. Дітки, куштуйте гарбуз і будьте здорові!